Це дитячий відділок онкогематології. Останніми днями ця крихітка прив'язана до свого ліжка крапельними трубками. В неї чергова хіміотерапія. Щойно з'являється лікар, увесь коридор здригається від дитячого плачу. Цього разу прийшли крапельницю від'єднати у маленької пацієнтки за місяць мало не перші гості.
Привет!
Мама, пошли.
Це вона так кличе до гральної кімнати, уже там знайомиться.
Лиля. Зовут.
Мама Лілі пояснює, нечітка вимова – це наслідок двох недуг.
Речь немножко сильно как-то подзатянута. Еще на химии лежали, она вообще не смеялась, не разговаривала, ну, вообще эмоций никаких не было.
Зате вже тут, де іграшки, книжки і всілякі розваги, вона така сама дитина, як і всі.
Угу. Как дельфин пищит.
Цього року до вродженої рідкісної фенілкетонурії дитині додався ще й гострий лейкоз. Тільки почали лікувати другу хворобу, як і ще й у їхньому рідному Донецьку розпочалася війна.
Ну, представь, ты лежишь, оно бу-бух, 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 и все ближе, ближе и ближе. И такое аж стекла вот это ходуном ходят в больнице. Ну, представьте, мало того, что морально ты думаешь за ребенка, как она химию, то все вынесет.
Вона уникає якихось ярликів про тих, хто з ким воює. Усі її думки про іншу війну, за життя дитини. Тікати в чуже місто, де нікого нема, не хотіла, але вибору не було. Тоді організувати виїзд допомогла керівниця їхньої організації, що опікується хворими на фенілкетонурію.
Мама в чем стояла, был только один посыл – спасти жизнь, уехать оттуда. Ехали, конечно, троп, не по центральным трассам, потому что это все везде в блокпостах было, окружными путями, лесными тропами. Ребенок находился под присмотром 5 врачей, в том числе и реаниматолога. Ребенок находился все время под капельницей.
Як усе це пережила пані Олеся, сама не знає.
Я боялась, потому что не знаешь, куда чужой город, без никого уехать. Я и с первым еле в себя пришла. Ну, представьте, 36 лет первого ребенка родить и такие.
Мама. Мама.
Ну, мама не плачет. Это так. <laughs> Вода выходит.
Жінка швидко витирає сльози, бо розраховувати їй нема на кого. Рідні виїхали в Росію, з чоловіком розлучені, він лишився в Донецьку. В Києві жодних знайомих. За дім їй тепер ця палата обласної лікарні.
Вот шкафчик у нас с личными вещами.
Зимових речей теж немає. З собою встигли вивезти лише найнеобхідніше – це ліки та спеціальне харчування. Та й його життєво необхідного стане лише на найближчий місяць.
Вот сухая химия, которую вот нужно пить и на протяжении года, он стоит 1000 гривен. Я вот получаю, как по инвалидности ребенка, 1180 гривен, да? Ну вот, считай, одну баночку я купила, пачку памперсов, как мать-одиночка, 300 гривен вот этих. Все, баночка лекарства и пачку памперсов, все. Вот вся жизнь. <laughs> Живи как хочешь.
Підтримати маленьку Лілю ви можете за реквізитами, що бачите на екрані.
Ірина Стороженко, Олександр Альбінський та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.